Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на уроці зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – сюжет і композиція повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі». Сьогодні на уроці ми маємо познайомитися з життєвим і творчим шляхом Чарльза Діккенса, розглянути та визначити ключові моменти сюжету та особливості композиції твору, зробити висновки про щасливий фінал як особливість різдвяного оповідання, викликати бажання робити добро. Є у бурхливій низки зимових свят особливий день, день, коли, як кажуть, відкриваються небеса, і голос кожної людини, яка просить про диво, буде почутий. Звичайно ж, це світле свято Різдва Христового. Очікування першої зірки, що сповістила про народження Божого Сина, перетворюється в очікування дива і казкових перетворень. У цей чудотворний день заведено вітати рідних та близьких, вибачати образи минулого та дякувати тим, хто підтримував людину увесь рік. У кожного народу є свій літературний твір, присвячений Різдву. Ніч перед Різдвом Миколи Васильовича Гоголя, Снігова королева Ганса Крістіана Андерсена, цикл різдвяних повістей Чарльза Діккенса, серед яких Різдвяна пісня у прозі, як прояв віри в добру суть людини, у можливість перетворень напередодні Різдва. Сьогодні ми познайомимося з видатним англійським письменником XIX століття Чарльзом Діккенсом. Чарльз Діккенс народився в сім'ї дрібного службовця. У дитинстві захоплювався літературою, театром та з великим задоволенням вчився у школі. І раптом життя різко змінилося. Дитинство Чарльза було зруйноване банкрутством батька та його арештом. У 10 років хлопчик змушений був залишити навчання і почати працювати, щоб заробити на прожиття своєї сім'ї. Він самостійно приїхав до Лондона, де його влаштували на фабрику вакси. Кожного дня Чарльз 10-12 годин наклеював на банки з ваксою ярлики. Так несподівано почалося його знайомство з прикрим життям бідняків.
Дорослий Діккенс всіма силами намагався вирватися зі злиднів. Працював в адвокатській конторі, був репортером, захопився літературною творчістю. Слава прийшла до нього відразу після опублікування першого художнього твору. Діккенс любив людей і все життя вірив у те, що немає нічого сильнішого за людину, що будь-яке зло можна побороти зусиллям людської волі. Чарльз Діккенс дуже любив різдвяні свята. Він бачив у них прояв природної доброти та життєлюбства народу, простих, але щирих веселощів, без яких життя бідняків було б ще злиденнішим і сумнішим. Письменник сприймав Різдво як свято домашнього вогнища, тому воно було особливо дорогим для нього. Діккенс любив веселе відкрите вогнище каміну, біля якого у різдвяний вечір збиралася сім'я. Любив затишок кімнат, прикрашених гілками омели або гостролисту, особливо привабливий узимку, коли на дворі йде сніг, гуркоче вітер і згущається морозний туман. Любив він і традиційний ритуал цих свят – веселі ігри і танці до чи після вечері з обов'язковим пудингом. Різдвяна пісня у прозі зробила Діккенса батьком англійського Різдва. Був такий час, коли Різдво в Англії, де народився Чарльз, майже не святкували. І саме Діккенсу випала честь відкрити різдвяну тему в англійській літературі. Адже яке справжнє родинне свято без доброї книжки для родинного читання? Усі твори на різдвяну тематику мають певну особливість. Вони починаються з опису труднощів людського буття, розповідають про чудовий порятунок, переродження зла в добро, примирення ворогів, забуття образ. Частіше це диво побутове, яке може сприйматися просто як вдалий збіг обставин, як щаслива випадковість. Диво зовсім не обов'язково пов'язане з відвідуванням янголів чи Христа. І завжди знаходиться вихід, долаються всі перешкоди, розсіюються мани.
Різдвяний цикл Чарльза Діккенса складається із 5 повістей: «Різдвяна пісня у прозі», «Новорічні дзвони», «Цвіркун домашнього вогнища», «Битва життя» та «Одержимий». Сам автор об'єднав їх під спільним заголовком «Різдвяні книги». Різдвяна пісня у прозі – святкова розповідь із привидами, входить до збірки різдвяних повістей і є однією з найпопулярніших святкових історій у Великій Британії та за її межами. Вона переносить нас у чарівні святкові дні народження Христа і розповідає про переродження людини, яка понад усе цінувала дзвін монет. Чому автор назвав свою повість, середній за обсягом прозовий твір про важливий період життя героя, піснею в прозі? Різдво – це день народження Боголюдини. Це свято, гідне оспівування, тому що воно пов'язане з добром, милосердям, це родинне свято, що об'єднує людей. А про такі речі краще співати, ніж просто говорити. Але в житті Скруджа немає ніякої мрії, нічого доброго, лише сіра буденна проза. Можливо, твір називається так тому, що розповідає про перетворення життя героя з прози на пісню завдяки Різдву? А зараз ви маєте виконати інтерактивну вправу «Асоціативний ряд». Запишіть, які асоціації виникають у вас із образом Різдва. Поставте на паузу та виконайте завдання. Сподіваюсь, що ви виконали цю вправу і записали такі асоціації. Різдво – це радість, родина, Ісус, інтрига, зірка, зима, диво, дарунки, веселощі, віра, очікування, очищення. А що ж таке сюжет та композиція твору? Сюжет – це одна чи кілька подій, покладені в основу художнього твору, що послідовно розвиваються. Композиція – це побудова твору, доцільне поєднання його компонентів. Класична композиція має такі елементи. Експозиція – знайомий з героями твору, обставинами їхнього життя, часом і місцем, де відбуваються події. Зав'язка – це опис обставин, за яких починається дія, перше зіткнення героїв, виявлення суперечностей між персонажами, конфлікт.
Розвиток дії – це послідовність подій, в яких розгортаються дії та загострюються суперечності між персонажами, розкриваються характери героїв. Кульмінація – найгостріший елемент сюжету, перелом у сюжеті, вирішальне зіткнення характерів, розв'язка – події, що завершують твір. Конфлікт вичерпується з позитивними або негативними наслідками. А тепер розглянемо елементи композиції повісті «Різдвяна пісня у прозі». Експозиція. Розповідь про Ебенезера Скруджа та його контору. Зав'язка. Поява душі Марлі, яка хоче врятувати героя. Розвиток дії. Подорож Скруджа різдвяної ночі з духами минулого, теперішнього та майбутнього Різдва. Кульмінація. Скрудж, сповнений відчаю біля власної могили. Розв'язка. Переродження Скруджа. Ми з вами, діти, гарно попрацювали. Втомилися? Настав час відпочинку. Проведімо фізкульт хвилинку.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Познайомимося з сюжетом повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі». А що таке сюжет твору? Сюжет – це одна чи кілька подій, покладені в основу художнього твору, що послідовно розвиваються. Отже, повість складається з 5 строф.
У першій строфі розповідається про реальне життя досить старого Скруджа та відвідини його привидом померлого компаньйона. Друга строфа знайомить з мандрівкою нашого героя в просторі й часі з духом минулого Різдва. У третій строфі продовжується мандрівка Скруджа в просторі й часі, але з духом теперішнього Різдва. Четверта строфа показує мандрівку з духом майбутнього Різдва. І остання, п'ята строфа розповідає про реальне життя Скруджа після його мандрівок. Ебенезер Скрудж – головний герой повісті, власник торгової спілки Скрудж і Марлі. Це була дуже скупа і жорстока людина. Щедрість була йому невідома. Витиснути, вирвати, згрібти у свої жадібні руки було улюбленою справою цього старого грішника. Він був твердий і гострий, як кремінь. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, скував ходу, змусив посиніти губи і почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос. Не було вітру жорстокішого за Скруджа, снігу впертішого, дощу такого невблаганного, як Скрудж. Люди боялися і не любили його. Скрудж не поважав свята, вважав це нісенітницею, не вмів радіти. Увечері перед Різдвом він образив племінника, вилаяв свого працівника, а вночі до нього з'явився привид товариша і компаньйона Марлі, про якого він давно забув. Привид Марлі розповів, як він тепер кається і страждає через те, що не робив добрих справ за життя, і пообіцяв, що Скрудж вночі зустрінеться з духом минулого, духом теперішнього та духом майбутнього Різдва. Подорож із духом минулого Різдва примусила стриманого та невблаганного Скруджа плакати, сміятися, відчувати сором за свої вчинки, шкодувати про незроблені добрі справи, пробудила в ньому людські почуття. Дух нагадав герою про його самотнє, нещасне дитинство, заскорузлу зрілість, нездатну любити нікого і нічого, крім грошей.
Чому можна сказати, що в першій подорожі починається процес переродження героя? Він плаче. Коли бачить рідні місця, плаче, отже, перероджується. Друга подорож Скруджа із духом теперішнього Різдва. Куди подорожує вдруге Скрудж? У сучасне. Що зрозумів? Що і без грошей можна бути щасливим, маючи друзів і родину. Чому можна сказати, що герой вирішує змінитися? Він бачить, як родини святкують з радістю Різдво, яке дає їм надію на краще майбутнє, а сім'я Кречетів підіймає тост за нього. Це переконує його в необхідності змінити своє ставлення до життя і Різдва. Люди, яких Скрудж не поважав раніше через їх бідність, щасливіші за багатого, але самотнього черствого комерсанта. Скрудж зустрічається з третім привидом, духом майбутнього Різдва, і усвідомлює важливі для себе істини. Він володів величезними багатствами, але чи був щасливим? Щодня Скрудж працював і примножував капітал, економив гроші, обдурював людей задля власного збагачення. Та чи жив він справжнім життям? Напевно, що ні. Душа його була мертвою. Не менш жахливою є духовна смерть людини, тобто її життя без піклування про ближніх, милосердя, творення добра. Така людина для всіх мертва ще за життя. Щоб показати Скруджеві жахливі наслідки його бездуховного існування, привид переносить героя в майбутнє і показує йому власну смерть. Він попросив духа назвати йому ім'я померлого, розуміючи, що ось така доля могла чекати його після смерті. Виявилося, що померлий скнара він сам. За все життя він нікому не приніс добра, і всі, якщо й не згадують його недобрим словом, то ставляться до його смерті з полегшенням, що погано приховується.
Строфа п'ята. Третій дух зник, а Скрудж знову опинився в ліжку. Він остаточно вирішив змінитися на краще. Він щиро тішився наближенням Різдва, послав найдорожчого різдвяного гусака бідному Бобу і пожертвував величезну суму тим самим благодійникам, яких нещодавно прогнав. Після цього Скрудж вирушив святкувати Різдво до племінника, який радісно його прийняв. Наступного дня, коли Боб прийшов на роботу, Скрудж підвищив йому платню. З того часу Скрудж став найдобрішою і щедрою людиною в місті і заслужив загальну любов і повагу. Для малюка Тайні Тіма, сина Боба, він став другим батьком. Хлопчик не помер від хвороби, оскільки Скрудж змінився, і майбутнє його самого та його близьких теж змінилося на краще. Виконуємо вправу печворк. Печворк – це своєрідна мозаїка зі шматочків тканини, з допомогою якої створюють предмети побуту, одяг, панно. Літературний печворк – це своєрідне клаптикове полотно художнього твору. Віднови послідовність подій у повісті. Перевірте, якими ви були уважними на уроці. Отже, асоціативний диктант. Випишіть, які риси характеру із запропонованих притаманні Ебенезеру Скруджу на початку повісті. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірмо. Ебенезеру Скруджу притаманні жадібність, похмурість, працелюбність, недоброзичливість, грубість, егоїзм, підозрілість, скупість, байдужість. Отже, анаграма. Анаграма – це безладна перестановка букв у слові, що створює інше слово. Розгадайте анаграми та запишіть відповіді у спеціально відведеному місці. Поставте на паузу, виконайте завдання. Ви вже знаєте, що, зустрівшись з духами Різдва, Скрудж остаточно вирішив змінитися на краще. Яким він став?
Підберіть до кожної букви з прізвища головного героя епітет, що його характеризує. Поставте на паузу, виконайте завдання. Ебенезер Скрудж змінився на краще. Він став совісним, компанейським, розумним, усміхненим, доброзичливим та життєрадісним. Літературна гра «П'ять речей». Що ви згадали, побачивши ці речі? Літературна гра «П'ять речей». Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Що ви згадали, побачивши ці речі? На цьому урок зарубіжної літератури закінчено. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Друзі мої, зверніть увагу на домашнє завдання. До наступного уроку маєте прочитати третю та четверту строфи різдвяної пісні у прозі, скласти тестові завдання за прочитаними строфами. Я бажаю вам чудових оцінок, цікавих подій, дружної атмосфери і постійного прагнення бути кращими, ніж учора. Хочеться радісних зимових свят? Чекаємо!